Теж стиглий. Дивіться, по соку. Ого, соку скільки, нічого собі. А ну давайте зараз заразом і проміряємо. Так. 21. Або 20. Ну, вміст цукру доволі непоганий. Бачимо по соку. Оце соковитість. Чисто такий фреш сливовий. Всім доброго дня. Сьогодні в нас 27 вересня 2024 року. Центральна Україна. Це хочу показати новинку своєї колекції. Це американська селекція. Це в нас плуот, напевно, самого пізнього терміну достигання, який є в Україні, під назвою Флавор Фінал. Вважаю, що, напевно, вже треба проводити збір врожаю і класти цей сорт на дозрівання. Це окремі в цьому році перші плоди. Ось отак він виглядає. Тримається непогано на дереві. Ось такий вигляд в руці. Окремі падали, пробував на смак, дуже солодкий. Цей сорт для мене новий. Дерево, виходить, четвертий рік, підщепа дика алича. Сигналок дало не дуже багато. Квітло непогано, але запилилось не дуже. Можливо, цьому сорту потрібен якийсь доопилювач, а можливо, в мене в саду нема запилювачів, які б його гарно доопилювали. Не знаю. Це новий участок у мене. Тут ще плодоношення сливок, мало, багато сортів ще не квітли і не плодоносили. Так що, можливо, коли всі почнуть гарно квітнути, і цей сорт буде доопилюватися. От, наприклад, сорт Flower Queen, він в мене почав давати врожай на шостий рік від посадки. Він квітнув, на третій рік почав квітнути, але чомусь не було плодів. А потім почав так насипати, що я в шоці. Просто дерево все обліплено, треба нормувати. Можливо, всі плуоти так себе показують, не знаю. Оце сьогодні провожу збір, і вже коли плоди дозріють в підвалі, дозаряться, з вами продегустуємо. Є живці для щеплення цього сорту, сорт провірений, смачний, пробував на смак. Плод, який впав, який був пошкоджений черв'яком, дуже-дуже солодкий, з гарним присмаком і дуже соковитий. Але плоди, які ось з дерева я рву, вони ще тверді, їх якраз можна перевозити, то в них ще нема того смаку. Треба чекати. По розміру бачу десь грамів 60-70. Але це сигнальне плодоношення. Можливо, коли дерево увійде в повне плодоношення, покаже крупніший розмір. Не знаю, побачимо.
Плоди схожі такі, як на сливу. Але є домішок абрикоси. Десь процентів 30. Ой, впав. Абрикоси, а то сливка. 70. Ось такий вигляд. Так, сьогодні у нас 23 жовтня. Практично місяць пролежав плуот у підвалі. Зберігається, бачу, дуже гарно. Оце деякі плоди почали оце на цей час продавлюватись, що вони вже, думаю, можна їх споживати, пробувати. Давайте зараз побачимо, яка вага. Думаю, що він ще може зберігатися як мінімум місяць. Ось ці ще тверді повністю. 80 грамів. Ну, давайте. 83. Десь до 100 грамів. 96. Є і менше. І по 70, 85. Оце сама велика, напевно, 100, ну, 120 практично. Оця теж така вже продавлюється, оця продавлюється. 100 грамів. Ну, думаю, коли дерево увійде в повне плодоношення, то вага буде приблизно при повній загрузці 80 грамів. Якщо загрузка буде менше, пронормувати, то 100 грамів, а можливо і більше. Так. Потенціал зберігання дуже гарний, бачу. Можливо, його трохи рано зняв, не знаю, треба дивитись за цим сортом. Бо сорт новий, інформації мало, коли треба його брати, зривати. Так, давайте розріжемо, побачимо. Дуже такий сильний проїновий наліт на ньому, коли обтираєш, він такий темно-фіолетово-червоний. Ось такий плод. Так, ріжемо. Я ще його не пробував в такому вигляді після дозарювання. О, тут було пошкодження, бачите? Або черв'ячок був і почало загнивати, тому воно трохи раніше достигло. Давайте ще розріжемо, побачимо. Так, ну, який же взяти? Давайте ось оцей. Бо той, що зіпсований, не хочу пробувати. Воно може трохи смак мінятися. О, оцей теж стиглий. Дивіться, по соку. Ого, соку скільки, нічого собі. А ну давайте зараз заразом і проміряємо. Так. 21.
Або 20. Ну, вміст цукру доволі непоганий. Бачимо по соку. Оце соковитість. Чисто такий фреш сливовий. Так, ну що, пробуємо на смак. Дуже соковита і дуже солодка. А м'якоть, вона тає у роті, така масляниста. Дуже гарний, приємний такий сливовий присмак. Трохи відчувається в присмаку абрикос, трошечки, і трошечки аличі. Так, давайте побачимо, кісточка відділяється чи ні. Ну, у стиглих плодів, в принципі, відділяється. Ой, тут теж черв'ячок був. В цьому році я трохи забив бовт на обробки, бо був град 5 червня, дуже покоцало плоди, дуже покоцало і живці. Коротше, у мене пропав настрій, я практично не обробляв. І бачу, що в многих плодах є плодожерка. Ну, а що? Ну, соку просто капець. На цей період, оце його можна споживати, виходить, з третьої декади жовтня. І думаю, ще місяць, бо ще плоди є ось такі тверді, що капець. Ще місяць, я думаю, він полеже в підвалі без проблем, бо ну тугі. Так, оце на цей час, кому цікаво, які ще сливи, диплоїдні сливи залишились у мене на зберіганні. Ось, це новий сорт Акула червона. Це єдиний сигнальний плід цього року. Зберігається дуже гарно. Думаю, сьогодні-завтра зніму відеоогляд по смаку, бо я ще не знаю, який смак, ще не коштував. Но форма у нього дуже гарна, гляньте яка. Так, ще є слива європейська, це Топін Плюс. Дуже смачна, солодка слива. Теж вона зберігається дуже гарно на цей час. Так, можна звернути увагу на неї. Вона дуже солодка зараз. Коли зрив плодів був, то вони були такі терпкуваті, а зараз терпкість ушла, соковиті і дуже солодкі. Так, ще диплоїдна слива є на цей час, зберігається, ще ми її не їмо. Це Ultimate Gigant. Ось отакий вигляд. Дуже величезна слива диплоїдна, дуже смачна. Її краще споживати приблизно з листопада місяця, коли вона почне продавлюватись. Зараз вона ще тверда. Ось так виглядає. Так. Тепер залишилась ще ось така сливка диплоїдна, це Анджелено. Цей сорт зберігається до нового року без проблем. Споживати його можна теж з листопаду, вона вже набирає гарний смак, і до самого нового року. Якщо зберігається вона буде у холодильнику, то цей сорт можна споживати і в січні, і в лютому.
Якщо в підвалі, тільки до нового року. Так, це Анджелено. І ще один смачний сорт диплоїдної сливи, зараз покажу, який є на цей час і можна споживати. Це Октобесан. Ось отакий має вигляд. Цей сорт вже продавлюється, його вже можна споживати, він дуже смачний, солодкий. Споживання його десь приблизно з другої декади жовтня і до початку грудня. Цей сорт можна споживати. Він зберігається у підвалі дуже-дуже гарно. Ось отакі сорти. Ще був Ruby Crunch, але ми його вже погризли.